Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2001-2002 років. 16 жовтня 2001 рік. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає Ліверпуль 1-2. Ліверпуль перемагає. Голи Денні Мерфі та Стівена Джерарда принесли Ліверпулю перемогу. За «Динамо Київ» забивав Тіберіу Гіоане. Гіоане Тіберіу забивав за київське «Динамо». А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 50 тисяч глядачів було на НСК Олімпійському. Французький суддя Клод Коломбо обслуговував даний поєдинок і стартова одинадцятка киян. У воротах Віталій Рева, Олександр Хацкевич, Олександр Головков, Владислав Ващук, Олександр Малещенко, Валентин Белькевич, Тіберіу Гіане, якраз тоді, який забив, Флорін Чернат, Бондар Ласла, Андрій Несмачний, Гаран Гаврінчич. Ось така стартова одинадцятка у киян. Ісілакі поміняє Мілащенка Олександра, Андрій Гусін поміняє Ласла Бондара. Ось такі, відповідно, будуть заміни у киян трішки пізніше. Головний тренер команди Валерій Лобановський. Ліверпуль, Жерар Ульє, головний тренер команди, Дудек Ежі у воротах, Анже Стефан, Хюпя Самі, Шпіцер Владимир, Хескі Еміль, Мерфі Денні, Стівен Джерард, Нік Бармбі, Ріес Йон Арне, Геррі Макалістер, Джеймі Каррагер. Ось така стартова одинадцятка Ліверпуля. Ну і трішки пізніше в ліверпульці вийде Джеймі Реднап, поміняє він Владимира Шміцера. Ну і Патрік Бергер поміняє Бармбі Ніка. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, Ліверпуля. Ну і тепер, друзі, про сам матч. Давайте безпосередньо говорити. Ну що ж, друзі, це був четвертий якраз тур, відповідно, да, четвертий тур. Це був перший ось груповий етап, група Б, Ліверпуль, Боавішта, Дортмундська Боруссія, Київська Динамо. Ось така була група, важка абсолютно група, і справді Важкі суперники були, і справді киянам було прям дуже-дуже важко. У першому турі зіграли з Борусі Дортмунд в нічию 2-2, потім програли Боавішті, програли Ліверпулю 0-1, і ось цей дуже важливий матч на НСК Олімпійському у Києві. Дуже важливий матч. Якщо згадувати перший матч на Енфілді, то ми пам'ятаємо, що Ліверпуль тоді домінував, і тоді справді киянам було прям неймовірно важко. А друга гра була трішки іншою, тому що, по-перше, і кияни в себе вдома грають, але все одно ліверпульці виглядали дуже-дуже непогано. В цілому був такий рівний матч. Обидві команди обмінювалися моментами, і у Динамо Київ були свої моменти, і Ліверпуль, відповідно, да, відповідає своїми атаками. Ось передача київського Динамо, штрафний удар по воротах! І на місці воротар Ліверпуля. Дуже хороша була комбінація зі штрафного, але не вдалося реалізувати свою нагоду киянам. А ліверпульці також відповідали своїми небезпечними моментами. Та й справді такий справді рівний матч, де дуже багато, прям, знаєте, було прям боротьби на футбольному полі. Тобто обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Ну і киянам потрібно було то перемагати, у них були моменти. І воротар Ліверпуля неоднократно, я вам хочу сказати, круто вступав. І київське Динамо дуже здорово виглядало. Мені не здається, що кияни навіть більше моментів створили, ніж Ліверпуль. І кияни були ближчими до гола, ніж англійці. І моментів у Динамо було більше, і атак небезпечних було більше. Але забиває Ліверпуль. 43-я хвилина матчу, нібито кияни були ближчими до гола, Ліверпуль атакує по правому флангу, подача до штрафного майданчика, Денні Мерфі, один удар і гол. Забиває Денні Мерфі 1-0. Хороша пішла подача з правого флангу, і абсолютно один залишається Денні Мерфі, він пробиває та забиває гол. 1-0, хоча кияни були ближчими до голу, і кияни домінували справді. Тобто початок був рівний, але потім кияни заволоділи ініціативою і справді домінували кияни, але саме ліверпульці забили гол. Ось, тому, друзі, якось так. Але при цьому перший тайм завершується, да, Ліверпуль перемагає перший тайм, другий тайм. 59-та хвилина матч. Кияни. Кияни атакують, штрафний. Там, перепрошую, друзі, якщо не помиляюсь, да, був там штрафний у київського Динамо, його дуже швидко прям кияни прям розіграли. Прям дуже прям швидко, причому таке, да? По лівому флангу кияни атакують, подача, удар, гол!
Гол! 1-1! Зрівняли рахунок кияни Тіберіо Гіане. А на 59-й хвилині матчу зрівнює рахунок у матчі після шикарної подачі з лівого флангу і геніальний розіграш штрафного. Поки футболісти Ліверпуля, тобто ніхто не був готовий, да, до цього, і дуже швидкий розіграш по лівому флангу, і гол забиває Тіберіо Гіане. У Ліверпулі був момент після кутового, пішла подача до штрафного майданчика, удар по воротах, і на місці там захисник київського Динамо, який там з лінії воріт м'яч вбиває. 67 хвилина матчу. Ліверпуль атакує, Ліверпуль атакує дуже-дуже небезпечно по лівому флангу. Подача до штрафного майданчика, небезпечна скидка, Стівен Джерард, замах, удар, рикошет і гол. І гол забиває Стівен Джерард на 67-й хвилині матчу. Легенда Ліверпуля ідеально приймає м'яч, пробиває, був рикошет. Був рикошет, який дезорієнтував польот траєкторії м'яча. Але гол абсолютно чистий. 1-2 Ліверпуль. Ліверпуль забиває гол. Але у київського Динамо був неймовірний шанс, щоб забити. І знаєте, друзі, схожа була подача. Знову з лівого флангу атакує Динамо Київ на ворот Ліверпуля. Подача, удар по воротах! І удар Олександра Хацкевича. Здавалося, що це вже гол. Здавалося, що це вже гол, але м'яч пролітає повз ворота. Ну, м'яч поперечку навіть влучив, якщо я не помиляюсь. Ні. Просто м'яч полетів повз ворота, але було прям дуже-дуже близько. А Ліверпуль стала на контратаки вже більше діяти наприкінці матчу. Кияни і м'ячем більше володіли, і більше атакували, і ударів було більше у київського гранда. Але забити все-таки не вдалося. Все-таки мерсайський гранд дотримує цю перевагу до кінця, хоча дуже хороші були моменти у київського Динамо. І навіть гол-то забили. Навіть вдалося там гол навіть забити. Там пройшла ось атака хороша, і передача, момент, вихід один на один, удар, гол! Але офсайд. Але офсайд підіймає суддя, офсайд був мінімальний. Прям мінімальний, мінімальний офсайд. Можливо, якщо б тоді б існувала б система відеоповтора, система VAR, тоді, я думаю, 100% <laughs> переглядали би 100% цей момент, але тоді не було системи VAR, тому рішення приймали тільки судді, ну і офсайд. Хоча там і справді такий, знаєте, мінімальний офсайд в динаміці взагалі важко зрозуміти, ну, в будь-якому випадку. Суддя дає фінальний свисток, перемагає Ліверпуль, київське Динамо 16 жовтня 2020, перепрошую, 2001 року за рахунком 1-2. А ось, за рахунком 2-1 в рівній абсолютно битві, я вважаю, навіть Динамо Київ, мені здається, було навіть острішим, ніж Ліверпуль. Мені навіть здається, що кияни домінували і були навіть ближчими Ну, як мінімум на поразку, думаю, не награли кияни у тому матчі. І то навіть, можливо, навіть були ближчими до перемоги, але Ліверпуль перемагає. Ну, і з іншого боку, я не скажу, що це не по ділу, тому що команда також показала характер. Десь переломили тиск київського Динамо. Забив гол Стівен Джерард. Ну і справді Ліверпуль переміг. Але кияни показали хорошу гру. Дуже сильний матч від Ліверпуля, перепрошую, ну і від Ліверпуля, да, ну і від київського Динамо також. Дуже сильний матч і від Ліверпуля, да, і від київського Динамо. А кияни посядуть, друзі, четверту позицію у групі. Всього-навсього 4 очки кияни наберуть. Не найкраща кампанія для київського Динамо. Боруссія Дортмунд буде третьою, Боавішта другою, Ліверпуль першим в групі буде. Ось. Ось така, друзі, була Ліга Чемпіонів сезону 2001-2002 років. Пригадали ми цей поєдинок. А підсумок цього матчу, ну, як я вже раніше сказав, мені здається, що на поразку кияни не награли. Все-таки, напевно, би якась би нічия, вона була більш справедливішим рахунком, але перемагає Ліверпуль і не скаже, що це не по ділу. Тож, пригадали ми цей матч, 16 жовтня 2001 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Ліверпуль 1-2. Бажаємо київському Динамо добра, Ліверпулю добра. Вам, друзі, всього найкращого, да? Найголовніше, друзі, що будьте щасливі. Всім пока, всім до побачення, будьте щасливі.